Теми четверга, п'ятого грудня, у випуску новин на телеканалі ТВА. У студії з вами я, Оксана Мотрук, мої найщиріші побажання, і сьогодні дивимося ось про що. Опозиція заявляє, що студентів на мітинг не організовувала, проте тим, кого почнуть переслідувати, готові допомогти юридично. Прокуратура області розпочала кримінальне провадження за фактом захоплення приміщення та блокування роботи міської ради. Діти та молодь з особливими потребами показали свій творчий потенціал. У Чернівцях відбувся двадцять перший фестиваль «Сузір'я». Увечері голосували, а вранці відхрестилися від своєї позиції. Депутати фракції партії регіонів у міській раді наступного дня після голосування написали колективну заяву. Мовляв, другого грудня не підтримували проект рішення щодо відставки уряду України і звільнення Юлії Тимошенко. Хоча десятки чернівчан, журналістів та їхні камери зафіксували протилежне. Олександр Ткачук розкаже більше.
Під тиском громади депутати, незважаючи на партійну приналежність, все-таки виступили проти своїх, проти уряду та президента і за звільнення Тимошенко.
сорок шість за, рішення прийнято.
Це було позавчора, а вчора депутати-регіонали Дучак, Воронка, Багрій, Долгий, Білик, Мойсюк, Незборецький, Ніконов, Зрибнєва і Штифуряк підписали колективну заяву, що вони за цей проект не голосували. Тепер у чернівчан можуть виникнути серйозні питання до героїв-депутатів, в яких політична позиція змінюється. Незважаючи на це, майданівці у відчай не падають, всі мобілізуються на Київ.
У нас є скринька, всі бажаючі можуть кинути гроші сюди. А, рахунок робиться як коли, коли раз в день, коли раз на два дня. Скринька а, закривається, відповідно контроль йде.
З першого по четверте число, які є підраховані гроші, зібрали майже п'ятдесят чотири тисячі гривень.
Кошти, ну, якби люди самопо-, ну, пожертвують, тобто підходять люди, кажуть, я хочу, сам не можу поїхати, хочу, щоб якась людина, ну, поїхала на Майдан, підтримала як Україну. Тобто м-, ми виділяємо кошти для людей на поїздку, автобуси, поїзди, ми за квитки вертаємо гроші. Звичайно, з-, це все контролюємо, щоб не було ніяких спекулянтів, і намагаємося раціонально використовувати кошти.
Попри наявність коштів, виїхати до Києва не так вже й легко, каже активіст Василь. Влада і тут пхає палицю у колеса.
Е, Автобуси зараз на даний момент дуже важко організувати, якби я розмовляв з перевізниками різних фірм. Перевізники бояться, їх теперішня влада, скажімо, сильно прижала. Вони, е, організовані групи, скажімо так, бояться перевозити, бо їм будуть за це забрати ліцензії.
І ну, знаходимо, скажімо так, бажаючих, ну, небайдужих, які готові, скажімо так, ну, ризикнути і поїхати на Київ.
Тепер в столицю їхати безпечніше. Там панує своя атмосфера і люди, які її творять. Від учора на Майдані цілодобово чергують чотири групи ветеранів спецназу, всього кілька тисяч колишніх військових. Перша група в разі нападу має забезпечити оборону, друга прикриває її і завдає адекватний удар у разі агресії Беркута, третя охороняє умовний центр, четверта вступає в дію у разі прориву беркутівців. Коли б міліціянти прорвалися, то відразу ж опиняться в кільці. Активісти закликають усіх небайдужих на вихідні їхати до Києва, аби відстояти Україну зараз, поки влада не оговталася. Олександр Ткачук, Іван Гостюк, Іван Мітрик, Теми дня, Т В А.
Політики до організації Майдану не мають жодного відношення. Утім, вимоги суто політичного характеру роблять страйк політичним, і це логічно, каже депутат Олексій Каспрук. Блокаду у міській раді називає вимогою громади дослухатись до них, аж ніяк не криміналом. Та й заяву одного із страйкомівців на захист мерії вважає як мінімум неетичною.
Студенти кричали за відставку секретаря міськради. Влада думає, що їм цю думку нав'язала опозиція. Опозиція вказує, Михайлішин вранці тисне руку студентам, а в обід подає до суду на намети. Він виступає за євроінтеграцію, але не голосує на сесії. Люди збунтувались самі, політики їх не збирали, зазначив депутат.
Жодна політична сила, жоден політик не може вивести сімнадцять чи дванадцять тисяч людей на вулиці. Неможливо примусити людей сидіти до одинадцятої години і е, вести перемовини з секретарем міської ради. Він спровокував ці дії своїм страхом, своїм намаганням якось викрутитися з ситуації.
Так зване блокування міської ради Олексій Павлович називає волевиявленням народу. Було після вісімнадцятої години, коли робочий день закінчився. І зрештою депутати могли вийти через інші двері.
Ніхто нікого не інструктував. Якщо щось радили, якщо пробували якось вирішити ситуацію, то це нормальний процес. Чому жоден з депутатів Чернівецької міської ради, який знаходився в цій залі, не скористався другим виходом в сесійний зал? Навіть не намагався. Там за Віталієм Михайлішиним, за головуючим є вихід.
Ну, я не буду ж ні від кого бігати, розумієте? Я не буду ні від кого бігати. Мені не соромно людям дивитися в очі за два з половиною роки. Скільки зробили ми, не зробилося за сімнадцять років.
Міська рада тісно співпрацює зі студентством. Каспрук вважає, що і тепер, аби відбілити владу, попросили вигідних студентів їх похвалити. Та й на останніх виборах до парламенту ходили чутки, що деякі студенти червоними ручками ставили спеціальні позначки за Михайлішина.
Події, які пов'язані із організацією блокування Чернівецької міської ради,
Є політичною провокацією, до якої Чернівецький страйком та учасники Європейського Євромайдану, Чернівецького Євромайдану, який розпочався ще двадцять другого листопада та закінчився двадцять дев'ятого листопада, не мають жодного відношення.
Володимир Палагнюк потім з групою активістів зібрали кошти, поїхали в Київ, оголосивши двадцять дев'ятого числа, що Євромайдан студентський припинений. Тобто ніякого відношення до тих всіх подій, які відбувалися після двадцять дев'ятого числа, він не має, не організаційно. І тому, чому він від імені студентства починає робити якісь заяви, що він щось засуджує, не засуджує, мені не зрозуміло.
А політичний майдан неможливий, особливо з такими вимогами, які сформулювали люди. Гасла про Європу та відставку уряду самі по собі політичні. Інша справа, аби цим не спекулювали політики. За кожного учасника мітингів опозиція гарантує боротись.
Якщо когось з студентів чи громадян, які приймали участь, були, знаходились в приміщенні міської ради, починають викликати для дачі пояснень чи свідчень чи чогось, звертайтесь до нас, ми забезпечимо юридичний супровід.
Питання відставки Михайлішина будуть піднімати на кожній сесії, аж поки він не піде, додав Каспрук. Громадські організації почали збір підписів за відставку. Анатолій Нікіфоряк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Чужим все, своїм закон. Прокуратура області дала оцінку подіям, що відбувалися у Чернівцях впродовж останніх днів. Мітинги та страйки, як вважає Павло Павлюк, керівник відомства, це конституційне право громадян. Втім, мирні акції не можуть проходити з проявами хуліганства та зневаги до закону. Прокурор області звернувся до громадян, які відстоюють свої переконання, щоб вони не реагували на заклики чинити беззаконня, захоплювати приміщення органів державної влади та місцевого самоврядування, перешкоджати їхній діяльності та брати участь у масових заворушеннях. Адже за такі дії передбачена кримінальна відповідальність.
За даним фактом уже розпочато кримінальне провадження. Запевняю, що особи організаторів і виконавців цього злочину будуть встановлені та притягнуті до відповідальності, адже такі дії не мають нічого спільного з мирними акціями. Звертаюся до правоохоронців із вимогою: мирні акції вашими зусиллями не повинні перерости у протистояння. Я поважаю людей, які мають власну думку і висловлюють свою громадську позицію.
Товари з колоній у кожен дім. У Сокирянах планують відкрити спецмагазин. Там торгуватимуть продукцією з виправної колонії номер шістдесят сім. Продавати товари гуртом та вроздріб, по-перше, вигідно для людей, по-друге, зменшить кількість готової продукції на складах підприємства. Від такої інновації виграє в'язниця, збільшаться прибутки, плюс скоротиться заборгованість за загальнообов'язковими платежами району. Що запропонують ув'язнені? Основний товар – будівельний матеріал, камінь стіновий та борошно вапнякове. Їх добувають підземним способом. Також виготовляють товари народного вжитку, сувеніри, розпилюють дерево для населення.
Молитися за Україну на Чернівецький Євромайдан вийшли матері. Разом із представниками усіх конфесій та релігій, що сповідують у краї, буковинське жіноцтво вирішило прочитати молитву до Богородиці, аби та захистила дітей і молодь від лихої долі на майданах країни, аби світлі надії українців таки втілилися, аби кожен, хто зараз відстоює шанс на інше майбутнє, не розгубив віру. Насправді акцію започаткували ще у середу. Сьогодні вона була масовішою. Жіноцтво сподівається, що такий молебень стане традицією. Мовляв, поки українські діти стоять на майданах, матері повинні оберігати їх Божим словом повсякчас.
Ми, мами, батьки, рідні наших дітей, будемо збиратися ось тут на Майдані і спільною молитвою звертатися до Бога і просити благословення у благих намірах і справах наших дітей.
двадцять перший фестиваль «Сузір'я» об'єднав талановитих дітей Буковини та молодь з особливими потребами. Вони приїхали у Чернівці, аби показати творчий потенціал та довести, що мистецтво не має обмежень, воно важливе для кожного.
Цього року організатори змінили формат заходу та спробували влаштувати дітям справжню казку з цікавою виставою, подарунками та передноворічним настроєм. У фестивалі взяло участь триста дітей та молодих людей з особливими потребами, які з'їхались з усієї Буковини. Серед гостей були присутні і волонтери медичного університету. Сузір'я однаково сильно читали і студенти медичного університету, і діти. Чого не скажеш про чиновників з облдержадміністрації, які чи то через події у державі, чи то через погодні умови на святі так і не з'явились.
Раніше у нас цей захід відбувався у форматі такому, що діти показували, крім своїх робіт, вони ще показували вміння співати, танцювати, от, вірші декламувати. Але ми побачили з досвіду, що дітям це дуже важко, от, оскільки це займає певний час, і перейшли у формат того, що наша основна задача – сформувати їм передноворічний настрій.
Усі присутні мали змогу ознайомитися з дитячими творчими доробками та оцінити їх талант. У фоє театру організатори оформили різножанрову виставку. Тут були і вишиванки, і малюнки, і креативні роботи з дерева та паперу.
Вони боялися, соромилися, не сміли. А тепер вони з душею, з радістю йдуть і тільки кажуть, якщо буде якесь свято, кличте нас, тому що наші дітки не мають можливості, як усі інші, бачити навколишній світ.
Нас зустрінуть, привітають, посміхнуться, обласкають. Всі вони нас добре знають, дуже нам допомагають. І читати, і писати, і у ігри різні грати.
Щиро дякуємо вам, неутомним вчителям. Ми досягнемо мети, станемо знаменитими.
За допомогою своїх талантів вони доводять, що подолати можна все, потрібні тільки бажання та віра. Вихованка Хотинської школи-інтернату номер один Марина на фестиваль «Сузір'я» приїхала зі своїми улюбленими вишиванками. Розповідає, що вишивання для неї – це справжня пристрасть.
Після уроків з подружками, там деколи навіть і мій брат теж вишиває, і хлопці теж підходять, просто покажіть, навчіть, та ми теж їм учимо, теж подарили їм вишивки, що вони вишивали та й шили.
Після вистави діткам вручили невеличкі подарунки. І вже від сьогодні кожен юний учасник з недитячим захватом і натхненням готовий братись за підготовку до наступного фестивалю. Олена Крохмаль, Ірина Чмихало, Іван Гостюк, Теми дня, Т В А.
Продовжуємо випуск. Неординарна подія для буковинського спорту відбулася у Чернівцях. Це змагання з плавання, участь в яких взяли понад сто двадцять дітей, котрі займаються цим видом спорту у спеціалізованих секціях. Особливість у тому, що востаннє на Буковині змагання з плавання проводились аж тридцять років тому.
Звітні змагання з плавання дають підстави сподіватися на відродження цього виду спорту в нашому краї. Цьому сприяє поява кількох міні-басейнів у нашому місті. Хоча вони і не відповідають елементарним вимогам для повноцінних занять цим видом спорту, як, наприклад, поступово вмираючий басейн біля стадіону Буковина чи заморожений при двадцять сьомій школі, проте цілком придатні для освоєння бажаючими плавальної азбуки. А з відкриттям басейну «Титан», де є двадцятип'ятиметрові плавальні доріжки, у Чернівцях навіть з'явилася можливість проводити змагання.
У Чернівцях змагання з плавання серед дітей не проводилися ще з радянських часів. Тепер завдяки тому, що з'явився у фітнес-центрі «Титан» басейн, завдяки тому, що з'явилися ентузіасти, які розвивають цей вид спорту, маємо і вперше за часів незалежності дитяче змагання з плавання. А в дев'яносто третьому році ще проводилися змагання серед навчальних закладів, технікумів, вузів з плавання. Це останні змагання, які проводилися в Чернівцях до цього.
У перших плавальних змаганнях, що відбулися в Чернівцях у двадцять першому сторіччі, участь взяли понад сто двадцять вихованців трьох дитячих спортивних секцій, що працюють в обласному центрі при басейнах «Титан», «Дельфін» та «Еліт». А найактивнішими вболівальниками були родичі юних плавців.
Звісно, дуже приємно, що проводять перші змагання в цьому басейні, тому що це для Чернівців це така рідкість, постійно вони на виїздах. І хай би цей вид спорту розвивався чаще і побільше розвивався, і щоб побільше проводили таких змагань для дітей.
Організатори прем'єрних буковинських змагань, які в майбутньому повинні стати регулярними, підготували для лауреатів турніру різноманітні призи, найціннішими з яких для юних плавців стали справжні чемпіонські медалі.
Всі учасники отримали певні презенти, а переможці та призери, звісно, що нагороди, а за перше місця ще окремі були цінні подарунки. Тобто Я думаю, що дітям це запам'ятається свято не менше, ніж дорослим. Ми відродили один з трьох видів, базових видів спорту на Буковині. Тепер чекаємо, напевно, що відродиться і спортивна гімнастика.
Спортивні здобутки – це лише одна сторона медалі в заняттях дітей плаванням. Інша ж, більш важливіша, полягає в їх оздоровленні.
У мене двоє дітей займаються плаванням, дочка і син. І я замітив, що після того, як вони почали займатися, зразу покращилось стан здоров'я у них. Ну, взагалі, то діти почали розвиватися, покращився настрій. Я бачу, що плавання дає дуже багато.
Сергій Батюк, Іван Марараш, Тема дня, ТВА.
Таким був четвер. Ось головні теми дня. Опозиція заявляє, що студентів на мітинг не організовувала, проте тим, кого почнуть переслідувати, готові допомогти юридично. Прокуратура області розпочала кримінальне провадження за фактом захоплення приміщення та блокування роботи міської ради. Діти та молодь з особливими потребами показали свій творчий потенціал. У Чернівцях відбувся двадцять перший фестиваль «Сузір'я». Це все, чим ми встигли з вами поділитися. Журналісти телеканалу ТВА уже працюють над новими цікавими темами для наступного випуску. Побачимось, а тим часом непохитної усім нам віри.